Бробакс.
Андрій Кокотюха. Як жабеня стало героєм. За книжкою «Жабеня, ставок і море». Читає Софія Челяк. Жабеня любило співати у жаб'ячому хорі. Така забава музична була у ставкових жаб – зібратися і скрекотіти. Завжди вчасно приходило жабеня, а нині затрималося трохи, обідало комариками. Вже хотіло вибачитися, аж раптом не почуло співу скрекоту. Покрутило жабеня головою і бусла побачило над собою. Стояв на довгих цибатих ногах. Просто на жабеня дивиться згори вниз. Єдиний вихід – пірнути, негайно зануритися у воду, швиденько, чимдуж плисти геть, далі від ворога. Так і зробило жабеня. Спритно, аж не чекало від себе, виконало складний кульбіт. Гулькнуло. Бризки круг себе розкидало, дригнуло задніми лапками. Відчуло враз, рухає лише лівою. Бо праву затисли міцні лещата. Отак і висіло жабеня у буслячому дзьобі. Вже заплющило жабеня очі, з рідним ставком та білим світом попрощалося. Коли враз бусол посадив жабеня на невеликий горбок. Дзьоба розкрив, даючи йому волю. Жабеня кумкнуло обережно. Ква, не їжте мене, мною не наїсися. Нікого не треба, ква, їсти. Якщо не їсти, помреш від голоду. Ви, жаби, ловите комах, і тим ситі. Хто тобі сказав, що комах можна їсти? Запитав бусол. Е, ква, жаба-баба. Мене моя бабуся так само різним наукам навчала. Найперше, що треба їсти, аби крила мали силу. Мені, друже жабеня, сила ох як потрібна, що впаду, не витримаю довгого перельоту. Лечу далеко-далеко до моря. Бусол кивнув головою туди, де обрій. Ква, море? Перепитало жабеня. Хіба воно там, де ви показали? Ще далі, пояснив бусол. Не всякий птах долетить. Чула жабеня щось про море від жаби-баби. Але та ніколи моря не бачила. Ніхто з тутешніх жаб та жабенят його не бачив.
Туди, до моря, де всі бусли літають. Не тільки бусли. Як осінь наблизиться до зими, багато птахів летить за море, в теплі краї, аби холод пересидіти. А як сонечко пригріє – назад. Бусол ступив із води на прибережну траву. Скажи мені, де це всі поховалися? Тут тільки все довкола жило і квітнуло, і хлоп – безлюдний ставок. Ну, тобто, виправився бусол, безжабний. Ви ж самі ква казали, прилетіли, аби поїсти всіх і сил набратися, для того, аби до моря летіти. Схилив бусол голову набік. Де ти почув, що я збираюся поїсти тут усіх жаб? Я просто начуваний від корів, як гарно ваш хор тут співає. І вдень, і вночі. Тільки ж я вночі не прилечу на концерт, бо сплять бусли о цій порі. Жабеня ще більше здивувалося. То ви, ква, прилетіли на концерт? Дуже ваш хор хвалять, підтвердив бусол. Так перекажи всім своїм. Нема в мене бажання вас усіх їсти. То чутки про мене розпускають. Навіть знаю, хто. Ква, хто? Сиди на місці, мовив раптом цибатий птах. Хто? Я? Не зрозуміло жабеня. Замість відповіді бусол стрімко, блискавично нахилився, хапнув дзьобом щось зовсім поруч із жабеням. Мить майнуло в повітря чорне, гнучке, бридке тіло, зміюка-гадюка. Швиргонув бусол здобич собі під ноги, наступив переможно на пласку зміїну голову. Чи здалося жабеняті, чи і справді підморгнув. Ось вона, пліткарка. Сама ж на вашого брата жабенятка полює, аж гай шумить. А ще мене бусла хижим називає, щоб її, бач, не боялися. Ближче до себе підпускали. Каламутить вона воду у вашому ставку. Та й в околицях теж. Нічого, більше не буде. І ви, ква, її з'їсте? Запитало жабеня обережно. Поки заберу подалі звідси, виховну роботу проведу. Як не допоможе, хай начувається. Потому підхопив принишклу змію дзьобом, розправив крила і полетів. Ще не встиг зникнути за обрієм, як звідусіль, ніби хто команду дав, повилазили, повитикалися жаби й жабенята. Оточили жабеня, заквакали на випередки. Хотілося всім-всім знати, як така малеча змогла прогнати бусла. Ще до кінця цього дня весь ставок називав наше жабеня героєм, не інакше. Нічого геройського жабеня не вчинило. Але герой так герой.
Це була казка Андрія Кокотюхи «Як жабеня стало героєм». За книжкою «Жабеня, ставок і море». Читала Софія Челяк.